Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Вострова, це проект ІПСО. У мене в студії полковник Збройних сил України Тарас Дзюба, головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Пане Тарасе, вітаю в студії.
Вітаю, пані Олено, вітаю наших слухачів і глядачів.
Ну що ж, як завжди, будемо сьогодні аналізувати, які Росія розганяла інформаційні операції як в Україні, так у себе там на Росії, так і в світі. Поговоримо обов'язково про афроазійські танці з Путіним і без, також про інформаційні війни навколо глобального півдня. Також порозбираємо, що там за поребриком, які у них погляди на війну проти України зараз домінують. Ну і поговоримо про те, а як же Китай бачить війну Росії проти України і чому китайські соцмережі називають Путіна, як би ви, друзі, думали, симпатичним папочкою. Отже, <laughs> давайте про все це сьогодні поговоримо, тем багато, і е, почнемо, напевно, з загального такого огляду, як завжди.
Давайте. В цілому протягом цього тижня спрямованість та зміст заходів інформаційної війни всіх сторін, тобто колективного Заходу, Російської Федерації, наших заходів, відповідно протидії, практично змін не зазнала. Тобто все йде, ну, так, як і раніше, так як і минулого, позаминулого тижня. Традиційно країна-агресор продовжує хвастатись своїми успіхами на фронті, тим, що у нас нічого не вдається в тому, що вони називають контрнаступом, пробує дискредитувати дії сил оборони. Відповідно, ми даємо об'єктивну інформацію, вона, ну, така, може, можливо, не така, як, як, як всім би хотілося, щоб там швидкі успіхи. Однак щодня продовжуються дії Збройних сил, дії інших складових сил оборони щодо визволення нашої території. Да, це достатньо повільно, але все це має певний успіх там, ну, кожного дня практично.
Ну, тобто дуже-дуже...
Іде перемалування військ противника, і створюються умови для подальших дій, для розвитку, і робота така щодня ведеться. Ну, знову ж таки, все це ворог намагається дискредитувати. Цього тижня з'явився такий новий масовий наратив, що війна ведеться, воюють вони не проти України, а проти НАТО. Тобто це було і раніше.
Це не новий наратив.
Ні, це не новий наратив. Однак раніше не було такого, що в їх неофіційних ЗМІ заголовок іде, що війська НАТО там потерпіли пораження там-то, що російські там якісь війська там знищили то-то сил НАТО, іменно НАТО. А далі йде нормально.
Ага, тобто вони вже знищують НАТО прямо, так?
Да, а далі йде нормальне повідомлення, що там воюють Збройні Сили України, що війна ведеться проти Ну, в Україні проти українців, однак заголовок іде чисто по НАТО. От такого раніше не було.
Ну, до речі, так. І їхні ж там населення, їхні, які все це дивляться і читають ці тільки заголовки, то вони думають, що, напевно, в Україні вони вже всіх побіділи нациків, і тепер вони йдуть звільняти Європу від НАТО.
Да, вони читають заголовки, да, на це, на це і розраховано.
Ну, принаймні, такі в головах є також думки.
Причому це в популярних у них засобах масової інформації, в соцмережах. В офіційних ЗМІ такого немає. Там вони словами кажуть, що весь колективний Запад і все НАТО воює проти Росії, однак, ну, йде, дається більш так об'єктивно, що все-таки бойові дії там відбуваються проти там Збройних сил України і таке інше. А от популярні неофіційні, вони вже в заголовках воюють проти НАТО. Далі, традиційно розкручується тема тотальної корупції в українській владі та різних структурах сектору безпеки і оборони України. Міноборони і там інші структури. Тут, знову ж таки, в рамках того, що у нас почалася така боротьба з корупцією більш активна, чим була раніше, їм нічого робити не треба. Вони сидять, читають наші новини, далі вкладають в це свій зміст і намагаються показати це явище як системне.
Ну так, ми вже говорили про те, що їхній наратив про те, що ми корумпована країна і failed state, і нам не треба допомагати через це. А наш наратив про те, що ми боремося з корупцією, наше громадянське суспільство є доволі активним в цьому, і нам треба допомагати ще й в цій боротьбі.
Зокрема, продовжується окремий напрямок – це дискредитація саме очільників наших <clears throat> територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. За базу береться ті факти, які виявлені були в ході перевірки, в ході того, що зараз там працюють НАБУ, Д Б Р, там інші структури по розслідуванню тих чи інших фактів корупції. Однак цих, ці явища, вони не носять масовий характер. От, зокрема, якщо брати результати перевірки, то перевірка показала, що дев'яносто відсотків співробітників військкомату, вони чесно виконують там о, свій обов'язок щодня, вони не мають нічого такого.
Це вже реальна статистика, тобто перевірили всіх.
Да, це вже реальна статистика. Менше десяти відсотків це там, де можуть бути якісь речі. Але є вони чи ні, тут ще сказати важко. Ну, там, де за руку піймало, то там є. Однак це поодиноко. Що роблять росіяни? Росіяни беруть будь-яку інформацію от по кожній області. Вчора мені прислали по Житомирську. Тобто беруть людину, яка ніколи в житті не була на посаді очільника Житомирського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. А він виконував, ну, був там на різних постах в силах територіальної оборони. Той, кого показали, як Житомирського воєнкома. Далі беруть Сойл, ну там не Сойл Ікс, а з міжнародних дошок оголошень про продаж нерухомості, там, до речі, є то, що показали. Беруть віллу в Іспанії чергову, цієї дошки оголошень, ну і співставляють людину, яка ніякого відношення не має до Житомирського військкомату, з цією віллою, яка ще не продана навіть. Ну, врешті-решт, і озвучка йде голосом, як електронні книжки озвучують, от по такому ж алгоритму йде начитка.
Угу. Така начітка що говорить про те, що...
А начитка каже, що от коли гинуть звичайні українці, коли Україна хоронить своїх синів і дочок, воєнкоми продовжують наживатися, там таке інше, що нічого не змінюється.
Угу.
До цього було, були Суми, до цього такий же ролик, все точно так же, схема одна і та же. Була по Харкову, де облвоєнком призначений, ну, двох тижнів ще не пройшло, він вже встиг собі там якесь елітне житло придбати з автомобілем.
Угу.
А зараз Житомир, людина взагалі ніякого відношення не має, ніколи не був на цій посаді. Я думаю, що по решті областей також буде. На загальному фоні, от коли, ну, в принципі, ситуація складна на сьогоднішній день, там особливо там, ну, ніяких таких, ну, от, Херсон, Харків, такого зараз немає. І робиться щодня, щоб воно було, щоб так чи інакше воно було, а таких перемог. А зараз люди будуть повертатися вже з відпусток кінець серпня. Ну і, в принципі, складна підготовка йде до зими. А продовжується війна, ну, то, то тому такі матеріали заходять. Тобто кожен намагається шукати причину, хто в цьому винен, хто що не зробив. І такі матеріали заходять. Тут важливе питання в тому, що можна по-різному відноситись до Т Ц К, можна по-різному відноситись до того, як відбувається мобілізація, однак у нас, я думаю, що кожен повинен зрозуміти, що ця мобілізація, вона, по-перше, буде продовжуватись, і, по-друге, вона важлива для виживання нас усіх разом узятих. Тому що нас тут ніхто не бачить з ворога, щоб ми тут просто продовжували жити. Або на цій землі, або просто жити, от як люди. Вони бачать нас або мертвими, або поза межами України. Тому ми маємо просто захистити себе. Не Зеленського, там, навіть не Залужного, там, не якихось інших, просто себе. Для цього, да, дійсно, всім треба напружитись і все-таки виконати конституційний обов'язок. А Т Ц К проводять цю мобілізацію, тому дискредитація Т Ц К, як би теж там не відносилась до окремих працівників військкоматів, однак це сприяє ворогу. Ну, просто тут треба ці речі зрозуміти.
Ні, ну воно, звісно, демотивує, коли такі читаєш повідомлення.
Ну, звичайно, звісно, воно любу нормальну людину демотивує, коли читаєш такі повідомлення. Однак, ну, я ж кажу, що ми в даному випадку тут всі, всі ми заручники ситуації, що ми маємо захиститися сьогодні і зробити так, щоб не довелося захищатися завтра.